На 20-му з'їзді Компартії Китаю Сі Цзіньпін був переобраний на третій термін, першим серед китайських лідерів після 1982 року. Тим самим містер Густий Волос порушив неписану традицію китайської компартії. Адже всі попередні лідери країни з часів диктатора Мао Цзедуна залишалися при владі лише на два терміни. Тим часом у Китаї величезні проблеми – економічні, енергетичні, демографічні і усі такі інші. І Сі отримує свій третій термін, вочевидь, не за великі досягнення, а тому що він попросту захопив владу і перетворився на імператор. Так ось чи зможе новий китайський імператор зберегти країну процвітаючою, зростаючою і чи наздожене нарешті піднебесна США, замінивши Штати вже нарешті на п'єдесталі головного гегемона? У сьогоднішньому відео ми і розберемося з вами, що не так з третім терміном Сі, які у нього плани на майбутнє і чи вийде у Китаю вирішити всі свої проблеми, що стоять перед ним. Але перед цим підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте мені вподобайку, пишіть коментар для просування цього ролика. Це іноді, але все ж таки мені допомагає потрапити хоча б у якісь рекомендації. Вмикайте дзвіночок, щоб не прогавити наступний мій ролик, і давайте вже починати. День закриття 20-го з'їзду Компартії Китаю запам'ятався дивною і навіть зловісною сценкою, що потрапила в об'єктиви камер. Після того, як делегати проголосували за новий склад ЦК, колишнього генсека Ху Цзіньтао, який 10 років керував партію до приходу Сі, у 2012 році вивели під руки із зали народних зборів. 79-річний Ху, який сидів на відкритті та закритті з'їзду ліворуч від Сі, намагався прочитати якісь папери, що лежали перед ним у червоній папці. Його сусід, голова всекитайських зборів народних представників Лі Джаньшу, спочатку довго про щось розмовляв із Ху Цзіньтао, забравши в нього цю папку. А Сі тим часом покликав людей на допомогу. Після деяких сперечань підоспілі співробітники Служби безпеки все ж таки вивели розгубленого Ху із залу. Що конкретно сталося і чи був це демарш проти свого старого конкурента, який просував своїх людей у верхні ешелони влади, а також виступав проти одноосібного управління Сі Китаєм, незрозуміло. Адже за підсумками тижневих зборів усі протеже товариша Ху були вичищені з політбюро, а в Китаї остаточно встановилося єдиновладдя Сі Цзіньпіня. Генсек не тільки сформував постійний комітет політбюро зі своїх лоялістів, а й викинув на смітник багато правил, які раніше регулювали ритмічну ротацію. Тепер бюрократична і військова машина другої держави у світі не має стримувань і противаг волі імператора Сі. Сі ще у 17-му році на 19-му з'їзді зламав механізми передавання влади, які виникли у 80-х роках за Ден Сяопіна, який вирішив покінчити з перегинами маоїзму. Сі зламав цей механізм у свою першу п'ятирічку, запустивши антикорупційну кампанію. Новий генсек у 12-17 роках зачистив партію взагалі повністю від потенційних опонентів, а також послабив попередників, зокрема цього нещасного дідуся Ху Цзіньтао, заарештувавши його найближчих сподвижників. У підсумку на 19-му з'їзді до сімки ПКПБ не увійшли люди молодші за Сі на 10 років, які б могли розглядатися як потенційна його заміна та наступники. Тобто Сі попросту знищив усіх конкурентів і зробив себе безальтернативним володарем Китаю. Для консолідації влади Сі використовував не тільки страх, а й говорив про необхідність жорстких структурних реформ, щоб зберегти партію при владі. На думку Сі, щоб не допустити колапсу країні, потрібна жорстка рука, а інакше її чекають революції, громадянські війни і все таке інше. На когось це дуже схоже, ви так не вважаєте? Ми ще багато побачимо схожого між цими двома азіатами. Так ось у підсумку, завдяки реформам Сі, ПКПБ з ради директорів, де сперечаються, домовляються і шукають компромісів, перетворилось на групу радників, які просто слухають волю лідера. І крім третього терміну Сі отримав ще й своїх людей на усіх ключових посадах. Так чи інакше, всі, кого підтягує Сі, все вище по вертикалі влади за собою, це його старі союзники або взагалі друзі дитинства. Вам не нагадує це метод управління Путіна, який всіх своїх школьних друзів поступово поставив на ключові посади, змістивши всю стару єльцинську еліту, особливо тих, хто не захотів жити за умовами Путіна. Так працює і в Китаї. Щось багато збіжностей між Сі та Плешивим. Ніяких подвигів ефективного менеджменту за новими членами ПКПБ не числиться. Вони до своїх нових призначень керували ввіреними регіонами за інерцією, спираючись на добре налагоджену попередниками бюрократичну машину. А коли намагалися догодити Сі, це закінчувалося просто управлінською катастрофою. Наприклад, локдаун у Шанхаї цієї весни, або, наприклад, насильне виселення внутрішніх мігрантів у самому Китаї зі столиці країни у 2017 році. Ще 20-й з'їзд закінчує період, коли Сі Цзіньпін був зайнятий переформатуванням китайської системи влади під себе. Старі правила більше не діють, а нові взагалі не пред'явлені. Крім, мабуть, одного – місце на вершині ієрархії можна заслужити тільки беззаперечно покоряючись імператору. Це означає, що найближчими роками курс Сі у внутрішній політиці, економіці та військовому будівництві все більше буде втіленням його власних уявлень про чудове. Що таке чудове, на думку Сі Цзіньпіня? Основи цього курсу відображені в доповіді самого генсека з'їзду. Упор на національну безпеку, а не на економічний розвиток. Ось чому його чиновники і роблять постійні локдауни. Згладжування соціальних протиріч за рахунок перерозподілу ресурсів на користь найбідніших верств населення. А за цим тезисом криється те, що вони будуть відбирати просто майно крупних бізнесменів заради того, щоб прибрати конкурентів при владі. Також опора на власні сили у сфері технологій із форсованим імпортозаміщенням, ставка на націоналізм у зовнішній політиці, враховуючи наростаюче суперництво з США та загострення ситуації навколо Тайваню. Ці напрямки руху у внутрішній та зовнішній політиці повинні допомогти Сі укріпити Китай та вивести його на новий рівень розвитку. Але Китай вступає в найскладніший період з часів запуску реформ Ден Сяопіна. Багато внутрішніх і зовнішніх чинників що забезпечували феноменальний успіх Китаю, більше не діють. У КНР завершується урбанізація, населення стрімко старіє, колишні джерела зростання на кшталт будівельного буму вичерпали себе і тепер створюють скоріше проблеми, наприклад, величезної піраміди боргів, а найбільші компанії-забудовники, як Evergrande, банкрутують. Люди і компанії не можуть платити кредити, що своєю чергою поширює країною міста-привиди і велику чисельність недобудов. У 2013 році Сі збирався розв'язувати ці проблеми за допомогою структурних реформ, які мали підвищити роль ринку в економіці та перетворити державу з бандита-власника на ефективного регулятора. Однак на ділі все звелося до посилення державного контролю, і навпаки над приватним бізнесом почали домінувати бюрократи партії. І бізнес тепер завжди потерпає від цих некомпетентних людей, яких поставив Сі. Безглузде правління чиновників і самого Сі призвело до політики нульової терпимості до ковіду, яка закриває багатомільйонні мегаполіси і провінції на локдауни тривалістю в кілька місяців, тим самим знижуючи економічне зростання і погіршуючи життя звичайних громадян. Та й вирішити всі ці соціальні та економічні проблеми якимось технологічним стрибком може і не вийде. Наприклад, нещодавно абсолютно непомітно пройшла новина про те, що Байден зажадав від осіб з американським громадянством і грін-картами теж перестати працювати в китайській напівпровідниковій промисловості. Акції найбільших у Китаї виробників чіпів у відповідь на новини впали на десятки відсотків. Незважаючи на те, що Китай третій за виробництвом мікрочіпів, вся продукція їхніх компаній вважається досить відсталою від конкурентів, тому їм потрібні спеціалісти, наприклад, з Європи чи Америки. Тому така санкція від Байдена, таке його рішення дуже боляче б'є по технологіям Китаю. Наприклад, південно-корейський Samsung або тайванський TSMC виробляють чіпи менше ніж 10 нанометрів, а ось китайці поки що не можуть похвалитися такими технологіями і виробляють чіпи здебільшого застарілі, час яких минає і які були винайдені десятки років тому. Таким чином, Китаю відрізають закупівлю найсучасніших технологій, які зараз потрібні просто скрізь. Найменші чіпи потрібні як і для смартфонів, побутової техніки і автомобілів, так і для космосу і військової промисловості, на яку є у Китаю величезні плани. Можна припустити, що Китай згодом все ж таки оволодіє технологіями з виробництва мікрочіпів менше ніж 10 нанометрів. Але в будь-якому разі це серйозний удар по технологічному розвитку Китаю на найближчі роки. А ефект таких санкцій США не варто недооцінювати. Після того, як Дональд Трамп запровадив санкції проти китайської компанії Huawei, її частка на ринку впала аж на 80%. Західні компанії, такі як Google, більше не працюють з китайською компанією.
Тож, хто б що не казав, санкції американців працюють, незважаючи на те, що США – це далеко не весь світ. Епоха, коли країни були раді відкриватися Китаю, пускати його виробників на свої ринки, інвестувати в КНР і приносити технології, теж закінчилася. І є великі питання до того, чи спрацює ставка генсека на зростання внутрішнього попиту та імпортозаміщення в умовах, коли доступ до західних технологій буде обмежений, а в уряді сидітимуть люди вірні генсеку, але які жодного дня не пропрацювали в структурах Держради і не мають досвіду і знань для втілення реальних і важливих реформ. Ринки, що відкрилися після закінчення з'їзду, відреагували на новини падінням. Інвестори і власники акцій прекрасно розуміють, що найімовірніше на Китай не чекає нічого хорошого в майбутньому. Хтось сподівався, що цей з'їзд принесе щось нове в політику Китаю у питанні прав власності та ведення бізнесу. Але судячи з промови Сі і призначення його дармоїдів на високі пости, усім стає очевидно, що Китай перетворюється на повноцінний гулаг, де важлива лише думка самого Сі, де будуть забирати твій бізнес, щоб розв'язати проблеми, які створили самі чиновники. І тепер ще більше компаній буде вивозити своє виробництво з Китаю в інші країни Південно-Східної Азії. І можливо, що і внутрішній попит Китай не зможе покрити своїм виробництвом. А про те, щоб залишитися фабрикою усього світу, вже точно говорити досить. Сі дуже любить владу і хоче залишитися біля керма, напевно, вічно. Саме тому і ухвалюються такі кадрові рішення. А якщо це викликає якісь економічні, внутрішні проблеми або щось інше, то він думає заткнути ці дірки за допомогою диктатури, переслідувань своїх опонентів, а в перспективі і маленької переможної війни. Його ініціатива «Один пояс, один шлях», яку він запровадив на першому своєму терміні, провалилася. Вона передбачала, що державам, які перебувають на шляху з Азії в Європу, з Китаю, наприклад, до ЄС, будуть видавати кредити на будівництво інфраструктурних проєктів, що збільшить їхню залежність від самого Китаю. Оцінки витрат на цю програму різняться, але це точно десятки, якщо не сотні мільярдів доларів, які пішли просто в нікуди, розкрадені місцевими елітами інших держав, а отримати ці гроші назад не вийде. Ці держави просто не здатні цього зробити взагалі. Тому політика м'якої сили щодо вибудування Великої Китайської імперії в якому сенсі провалюється. І тут погляд Сі в останні пару років активно починає падати на острів Тайвань. У своїй промові на відкритті 20-го з'їзду Сі заявив, що Тайвань у будь-якому разі стане частиною Китаю. Дипломатичними або військовими методами вони збираються повернути бунтівників до лону своєї держави. До речі, в мене був більш-менш детальний ролик, де я розповідав про конфлікт Китаю та Тайваню, його історію та що буде далі. Тому переходьте і дивіться той ролик теж. Ну а цьому ролику не забудьте поставити вподобайку. Так ось, за методами дружка Сі, Плішивого бункерного карлика. Його ми за цей ролик згадували вже багато разів. Сі може скористатися за порадою Путіна, наприклад, маленькою побідоносною війною. Адже потрібно ж буде якось підтримувати і еліти в тонусі, і звичайних людей. Коли економіка не зростає на заплановані 5,5%, а зростатиме вже за оцінками не більше ніж 3,2% на рік, а деякі дають і навіть 0%, тобі вже не вийде продавати своїм громадянам ідею про Китай, який постійно розвивається та зростає. Тим більше, що, як я і говорив вище, драйверів зростання для цього просто вже не залишилося. А технологічний стрибок ускладнений санкціями. Тоді тобі просто доведеться брати і вирішувати проблему утримання влади захопленням острова, ну або півострова, як було у випадку з Путіним. Так, це дуже ризиковано, але ризик виправданий. Після цього можна сидіти на стільчику головного керманича ще з десяток років і видавати уявні перемоги за найважливіші перемоги у всій китайській історії. Нульові, коли Китаєм керував Ху Цзіньтао, за Сі стали називати втраченим десятиліттям через корупцію, відсутність структурних реформ. Хоча ВВП тоді зростав двозначними темпами, країна нестримно багатіла, китайці вперше вирушили в космос, а китайські компанії поступово окупували список Fortune. У момент, коли тремтячого Ху виводили під руку зі з'їзду, Китай остаточно попрощався з тією епохою і вступив у нову, абсолютно непередбачувану. І не можна виключати, що через якийсь час оцінки епохи Ху знову зміняться. Її можуть почати згадувати як золотий вік, а епоху Сі у найкращому випадку як епоху стагнації. А вам, якщо сподобався мій ролик, прошу поставити мені вподобайку, поширити його серед своїх друзів, підписатися тут, у Телеграмі та Тіктоці, ввімкнути дзвіночок та чекати наступний ролик. До зустрічі!